Ріхтер? Ріхтер Чи загадався, чи спить. Скіфе? Що ти тут робиш? Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Гей, до краю не підходь! Ну хіба не прекрасно? гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все з друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А, а чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. <плес> Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що-що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхера його не запустили, але покружляло нас офігенно! <звук> Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе. <звук> ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? Та поки нічого не думаю. Так. Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Mm -hmm. Як будеш у прип'яті, перше коло на колесі за мною. З найхріновіших місць, де я був це найгірше. Хо. Значить, не викупив тему. Ну нічого. У мене час, і ти змінися. Не знаю, в який бік, але це точно станеться. Як будеш у прип'яті. Перше коло на колесі за мною. Шанс. Змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері. Так здається, але не все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Mm -hmm. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. яка місячна зоряна, ясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.